Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже четверте листопада і хочу сьогодні пройтися по моєму саду і подивитися, які квіти ще квітнуть на цей час. Я сама з Дніпропетровщини. Значить, почнемо звідси. Ось так гарно квітують ротики, львіний зєв. Дивіться, які гарні. І пишно цвітуть. Саме головне було їх вчасно обрізати. Ось тут ще біленькі трохи є. І ось тут зараз покажу вам кущик. Дивіться. Такі ароматні. Сьогодні на ранок було плюс три градуси. Це такі морозостійкі, завжди квітучі рослини. Вони починають квітнути у нас десь з червня. І ось до цього часу весь листопад, якщо не буде сильних-сильних заморозків, вони будуть цвісти. Беріть собі на заміточку. І ще хочу сказати, я їх не сію. Вони у нас зимують, такі залишаються зелененькі. Весна тільки приходить, вони пробуджуються і знову починають, починають квітувати. Дуже гарна рослинка і дуже духмяна. Так, квітує, зараз покажу вам непета. Ось така. Ну, приємно, коли тумани, прохолодно і така краса. Да, вона не так пишно квітує, звичайно, але квітує аж до цього часу. Так, підемо далі. Так, от тут також шавлія, карадона. Бачите, теж ще цвіте. А це червона, це сальвія. Це я вирощувала з розсадою, висаджувала. Перший раз у мене така високоросла. Мені дуже подобаються такі високі колосочки, вона весь-весь час цвіте. Приємна рослинка.
Ну, звичайно, цвітуть хризантеми, а троянда. Ось таке чудо, чудне. Тільки треба оці всі вирізати. І тут ще дуже багато бутонів зав'язалося. Ось така красунечка жовта. Також, якщо не буде сильних морозів, хризантема ще довго буде. Це в мене такий сорт, який вона цвіте все літо. Обично хризантема починає цвісти восени, а це оця жовта, вона цвіте все літо і до цього часу. От якщо б оці старі суцвіття прибирати, знову наростають, знову заквітають. Ну, точно так же і троянда. Якщо старі суцвіття обрізати, то вона ще довго буде квітувати. Так, ще хочу показати вам. Перший раз я в цьому році висаджувала розсадою агератум. Також цвіте весь час. Як я посадила, вона зацвіл, він зацвів, мабуть, він. І ось так він цвіте. Я дуже сподіваюся, що оці залишила спеціально, щоб осипалось насіння. Я так сподіваюся, що, мабуть, все-таки він наступного року тут розсіється, мені не треба буде його знову вирощувати розсадою. От, мені подобається, дуже приємна рослинка. Зараз підемо далі. Дуже гарно цвіте календула, нагідки. І так пахне, аромат. Бачите, осінь, а він, а нагідки так гарно цвітуть. Можна ці квіточки зібрати на чай від простуди. І ось тут помаранчева така. Трошки вітром її збило. Також гарна. Хочу ще вам показати свій, пам'ятаєте, я формувала бонсай? Це нана-пурпурова верба. Така вона в мене гарна. Получився такий, така форма. Ну, ось так. Зараз покажу вам ще. Тут уже я вирвала, тут квітли чорнобривці, а ось тут у мене петунія. Ну, от поки що рука не піднімається її обрізати. Дуже-дуже гарно цвіте.
Плетиста троянда Хендель також цвіте, але втратила вона вже свій колір. Ось така вже світла стала, ну, тому що заморозки. Ну, такі пагони пустила довжелезні, але квіточок і бутонів ще багато. Гарний сорт. Мені подобається тут, їй комфортно. Ми її посадили тут біля тераси, вона нам затіняє. Я її коротко не обрізаю, не обстригаю, так як вона плетиста, трошки ці, підкорочу ці пагони, і будуть вони на наступний рік буде дуже багато квітів, так як і було в цьому році. Так, тут тераса, цвіте тут сальвія. Сальвія двох сортів, яка я вам уже говорила. Одна ось така високоросла, тут біля ставочка у нас. А це така більш низькоросла, традиційна така сальвія, гарненька. Також жовті ротики тут нагідки цвітуть. Так. І саме зараз така краса у мене, це цвітуть хризантеми. Це хризантеми від доці. Це вона мені дала цей сорт. Дивіться, як вони в поєднанні з скайрокетами. Як красиво. І так рясно-рясно. Вона високоросла. Ну, зараз вона сантиметрів шістдесят-сімдесят. І ось так виглядає мій двір. Трошки провела вас по саду. Якщо моє відео вас, е, вам підняло настрій, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Буду далі для вас знімати відео. Бажаю всім мирного дня, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!